Всім привіт! З вами Ольга. І сьогодні я хочу поділитися і розповісти про ще один продукт, який мені також сподобався. Це вирівнюючий крем для обличчя з SPF 10 Essence. Ось він зображений в каталозі, і ось він як виглядає. Код його 43906. Цей кремчик має формулу з гліцерином і SPF 10, який миттєво зволожує і надає шкірі сяйва і свіжості. Я вам зараз можу продемонструвати його текстуру. Зараз зима, і шкіра на руках дійсно виглядає сухою, і я вам зараз нанесу на суху шкіру і покажу, як він діє. Дивіться. Значить, така, доволі така плотна в нього текстура. І спочатку, коли ви наносите його, то шкіра ніби стає білого кольору. Але після того, як ви його нанесли, то шкіра, ну, ви бачили мою руку до нанесення цього кремчика, і бачите зараз. Шкіра дійсно зволожена, видно, що їй приємно, і хочу сказати, що зараз в холодну пору стало менше подразнень після виходу на вулицю. Ну і на обличчі ви ж розумієте, що він діє по-іншому, так як шкіра м'якіша і він ще краще лягає, тому я також рекомендую, тим паче, що ціна його по знижках, коли він буває, дуже-дуже приємлива. Всім дякую, що були разом зі мною. Всім пока!